Патрон, гідрант і каска – такі прізвиська отримали цуценята, яких врятували з передової. Тепер маленькі чотирилапі у безпеці та знайшли прихисток у Запорізькому ботанічному саду, що з початку вторгнення допомагає тваринам.
Ці цуценятка приїхали до нас з передової. Вони вже були ранені, вони вже знають, що таке війна. А дивіться, які вони живі. Їх спасли воїни, передали нам. Дякувати Богу, всі цуценятка здоровенькі, гарнюсінькі. І нам радість яка.
Вивезли маленьких песиків рятувальники та небайдужі українці. Тепер вони в безпеці. Їхньою долею опікується Де Ес Ен Ес. Кормом допомагає організація «Хвостаті заручники війни». Волонтерка Людмила каже, зооволонтером стала випадково. Взагалі займається військовими питаннями, але тварини, які потрапляють в біду, потребують допомоги.
Цуценята були народжені в окопі біля Кам'янського, а, і наших захисників, це, можна сказати, діти війни, які на своїй шкурі отримали і відчули, що таке руський мір, тому що вони потрапили під обстріл, і їхні маленькі тільця були вкриті осколочними пораненнями. І наші запорізькі рятувальники разом з головою Василівської ер де а їх врятували, вивезли з-під обстрілів, привезли в Запоріжжя в клініку, яка надала допомогу, їх врятувала, повністю вилікувала.
Спочатку цуценята жили у ветеринарній клініці, але згодом рятувальники знайшли їм інший прихисток.
В клініці вони отримали весь спектр медичної допомоги, вони отримали прививки, полікувалися і зараз тимчасово їх гостинно зустрів ботанічний сад.
Зараз хвостики активні, грайливі та веселі. Малеча очікує на турботу від гарних людей. Допомогти кормом або навіть стати господарем чудового песика можна, звернувшись до Запорізького ботанічного саду.